Новизна дня, друзі, це лише така годинка, ранок лише завершується через десять хвилин, а у мене є вже новизна, друзі. Ця новизна, яку я вам зараз хочу сказати, це є ідея для росту. Є моє відео в Ютубі цьогорічне, минулорічне, я просто беру для нього і роблю ривок, ріст, прикріплюю якийсь дорогоцінний коментар. Ну, наприклад, гарне відео, де я танцюю, я до нього прикріпляю профорієнтація, список всіх видів професій для дітей, термінологічний словник. У мене є такий навик, термінологія, для того, щоб мати якісь поняття, бо інколи батьки питаються: дитино, розкажи, чим ти хочеш займатися в майбутньому. А дитина навіть не має поняття, що існує, який гардероб професій в цьому світі існує. Ну то куди далі розвиватися? Спочатку дитині поясніть, які є види професій, назвіть просто слова. Таке, таке виробництво, таке, таке, таке. І коли ви читаєте список, там, наприклад, десять слів, дитина скаже: о, стоп, скажи це слово. Глинярська справа, чи там виробництво кувшинів. І дитина починає відчувати, що їй цікаво, щоб ви розповіли. І в той момент ви заходите в YouTube і показуєте, і самі встаєте в шоці, яка краса. Особливо ці виробництво, виробництва, ця лінія професії по виробництву. Це для дітей дуже підходить, тому що діти маленькі, вони ж то хочуть щось бачити. Ну, якщо ви там включите наукові професії, ну то малій дитині, яка дивиться казочки, мультфільми, аж ніяк не буде так зразу цікаво вникати там в програмування, там такі всякі штуки, складні професії. А коли ви даєте дитинці ось таке, що стосується виробництва, то там завжди побачиш ковбасний цех, торти, виробництво тортів, кондитерська фабрика, там і всяка всячина. Я сама не володію ще тою термінологією, <laughs> тому що ще не читала навіть ті профорієнтаційні всі види професій, але це настільки цікаво для мене самої, і це обов'язково від маленьких пелюшок дітям вже просто читати на слух, тому що мій племінник, похресник мій, я йому просто приїжджала, я ліпила вареник, тисячний вареник, двотисячний, три, третя тисяча вареників, та будь-які цифри, мільйон, мільйон один, мільйон два, мільйон, два мільйони, три, чотири, п'ять, а далі назад, дев'ятий мільйон, восьмий мільйон, сьомий, шостий, п'ять, чотири, три, два, один. І він так чув послідовність вперед-назад, і так дитину рухати, як то кажуть, злет падіння, злет падіння, взад-вперед. І так, е, щоб була швидкість розвинена як вперед, так і взад, тому що ми інколи так націлені вперед лише, що назад не можемо лічити швидко, так як вперед. Е, тому просто говорити, дитина тоді сама почне вже якось, то воно потім само все в голові буде складатися докупки. Головне слова, пазли, тому що діти, звідки аутизм розвивається? Діти не чують слів. Тому нема сенсу говорити, нема що з чим зв'язувати. І все, нема деталей, значить німота. Хочете німих дітей чи хочете говорити?